Спіймав! Фу!
Ура!
Так!
Чудово!
Та! Прямо в воду. А!
Чудова робота!
Вау! Знімай, знімай, знімай!
Я знімаю.
Воу, воу! Стій, стій! За останні 2 роки на каналі Brave Wilderness ми випустили понад 250 епізодів. І під час кожної пригоди ми дуже старалися показати на камеру різноманітних істот. Однак існує дуже багато різних тварин, які уникають мене роками, включно з найбільшим видом жаб у Коста-Риці – п'ятипалим свистуном. О, ні!
Ну, як завжди.
Кожного разу п'ятипалий свистун від мене тікає. Під час відвідування Карибського узбережжя ми досліджували щільні тропічні ліси костариканського заповідника досліджень земноводних. Це основне місце проживання цих гігантських амфібій. Фу, довга ніч під сильною зливою, і нарешті, здається, ми знайшли жабу, яка не ховається в норі. Але вона дуже близько до водойми. Можна почути, як квакають інші жаби. Вона дуже легко може стрибнути у воду. Зараз найскладнішим буде наблизитися достатньо, щоб її зловити. Ці жаби дуже добре знають середовище і завжди мають шлях для втечі, щоб швидко позбутися хижака.
Йой.
А, почекайте. Дідько, ну добре, я вилажу. А, дідько. Нарешті. Ну що ж. Ух. Ловити п'ятипалих свистунів, напевно, найважче, чим я займався за дуже довгий період у Коста-Риці. Та не сумнівайтесь, я зловлю одного. Як же я втомився. Ми продовжили наші нічні пошуки, заходячи все глибше в джунглі, де ми натрапили на замулену лагуну. Тут на березі у нас ще один п'ятипалий свистун. Зловити його буде ще більш складніше, ніж навіть останнього. Давайте повільно підійдемо зі світлом. Поглянемо, чи зможеш ти його зняти, Марку. Он, поглянь, видно, як світиться його око на тій гілці.
Де саме?
Там, з-під низу, на тонкій колоді, яка лежить зверху товстої, бачиш? Он там, прямо на березі. Он та, що трохи темніша.
Не бачу. О, так, побачив. Вона прямо під листям.
Саме так.
Спіймав. Фу!
Ура!
Так.
Чудово!
А! Прямо в воду. А! Стривайте. А! А! Фу! Яка ж вона сильна. А ще неймовірно слизька. Добре, постривайте, я вилажу. Повертаюсь, тримаючи її двома руками. Так.
Неймовірна робота.
Прямо перед вами п'ятипалий свистун. Добре, треба вилазити з цього ставка і знайти краще місце. Так, слизький монстр. Так, ну що ж, добре. Дістанемо цю жабу зі ставку і вийдемо назад на стежку. Я б дав би тобі 5, та моя рука вкрита жаб'ячим слизом.
Дякую, друже.
Так, оце так знахідка.
Так, чудова робота.
Нарешті. Так. На краще ми й очікувати не могли.
Файно спіймав.
Воу, ну ж бо, знімай, знімай.
Так, я знімаю.
Дай світло. А ось і він, відомий звук, який вони видають. Вау! О-хо-хо! Це звук, на який ми всі чекали. Так, я чую тебе. Вони відомі за рахунок гучного звуку тривоги, ви чуєте? Якщо ви хижак і ви хапаєте цю жабу, вона видає цей звук. А він, як бачите, дуже вражаючий. І тому ви, скоріш за все, кинете жабу, і вона втече. Я чую тебе. Так. Здуріти, звуки, які вона видає, просто неймовірні. Щодо другого захисного механізму, бачите увесь цей слиз, що виділяється з тіла жаби. Насправді він трохи токсичний, і я відчуваю, як горять мої долоні. У мене є кілька порізів. Він виглядає як піна. І цей слиз не тільки тримає жабу зволоженою, він також стримує будь-якого потенційного хижака. Так, я чую тебе, друже. Зараз я ніяк не шкоджу жабі, і бачите, вона надулася. Вона наче повітряна кулька. Так, я знаю, друже, але насправді тебе вже зловили. Розумієш? Я не знаю, що це було, але я в такому захваті, що ми зловили цю жабу, і вона дуже сильна. В неї дуже потужні м'язи на задніх лапах. Марко, тільки поглянь на її пальці. Вгадай, чого не вистачає.
Перетинок?
Саме так, тому що це наземний вид жаби. Ці істоти дуже часто живуть в норах, і саме туди вони зазвичай тікають, або ж у порожнини між корінням. Але саме ця була на березі, скоріш за все полювала, бо вони полюють із засідки. Я не здивований, тільки погляньте на цей розмір. Вау!
Який же ти монстр! Ха! Це неймовірно. До речі, всі амфібії мають токсини у їхній шкірі. Тут у Коста-Риці я тримав вже дуже багато амфібій, але поки що жодна з них не змушувала мої руки пекти. Але через її слиз і порізи на моїх пальцях це зараз доволі боляче. Тож я не зможу тримати жабу на руках доволі довго, але яке ж неймовірне в неї забарвлення. Погляньте но, вона виглядає, неначе листя. Тож, якби вона була тут на землі, ховаючись під паличками та листям, до речі, вдень вони так і роблять. Просто ховаються у хащах. І погляньте на цей камуфляж на її спині. Виглядає точно, як листя на землі і як кущі папороті. Якщо підняти жабу, зараз покажу. Воу! Воу, стискає передніми лапами. Воу, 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 стій, повернися. Тримаю, тримаю, тримаю. О, тримаю.
Вона, напевно, слизька, чи не так?
Неймовірно слизька, весь цей слиз.
Ото ти замурзався. Ха-ха-ха.
Так, але я не міг дозволити їй втекти. Ха, ця жаба точно змусила нас. О, друже, у тебе бруд на обличчі. Нічого, зараз я його витру.
Чекай секунду, у мене є вода.
Є вода, чудово. Ну ж бо, трохи вмиємося. Ось так, набагато краще. Я теж вкритий брудом, і це не дуже допомагає, та я хочу, щоб ви побачили неймовірний камуфляж на обличчі цієї жаби. Він просто прекрасний, як у велетенської лісової жаби. Ось так.
Він наче золотим.
Красуня. Так, погляньте на очі. Бурштин та золото. Просто краса. Так, ну що ж, друже, почекай ще секунду. До речі, мені здається, що це самець, бо, як можна побачити, тут на кінчиках пальців є маленькі гачки. Вони допомагають їм триматися на самках під час процесу розмноження. А ще під час сезону розмноження передпліччя самців стають значно більшими. І одна з їхніх захисних поз, бо ці тварини дуже територіальні. Вони надуваються і напружують свої м'язи, неначе бодібілдери, і таким вражаючим чином захищають свою територію від інших самців. А ось справді цікавий факт про пуголовків цих жаб. Вони роблять свої гнізда в гігантських накопиченнях піни, і поки пуголовки ростуть, ті, що ростуть швидше, з'їдають тих, що менші. Тож в певному сенсі ці жаби канібали. Друже, ти їси таких, як ти, це божевілля. Вау, <laughs> ха-ха-ха, яка знахідка! Я навіть зловив її вдруге тут, у грязюці.
Лапи нам покажеш?
Ну, це може бути ризиковано, але я спробую.
Я хочу побачити смужки.
Я не хочу, щоб вона втекла. Воу-воу-воу-воу. Вона дуже слизька, і слиз, який виділяє, робить її ще більш слизькою. Можу показати тільки так, далі вже вислизне.
Все чудово.
Так підходить?
Так, виглядає, неначе смуги у тигра.
До речі, це найбільший вид жаб тут, у Коста-Риці. Вони виростають трохи більшими, але якщо порівнювати з тими, що ми вже бачили сьогодні, це абсолютний гігант. Погляньте на цю жабу. Здуріти. Неймовірна ніч. Ми шукали дуже багато годин і нарешті змогли зловити єдину й неповторну амфібію, яка дуже довго від мене ховалася – п'ятипалого свистуна. Я Койот Пітерсон. Будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Воу!
Вона прощається.
Здається, вона готова йти. Ми посадимо її ось тут, і вона сама знайде шлях назад до води. О-хо-хо-хо! Ви бачили цей стрибок?
Ото стрибнуло.
Неймовірно, оце нічка.